Давайте почнемо не з Зари навіть, а з прикрас. Є такий бренд аксесуарів Parfois. Це лімітована колекція. Купила ось такі об'ємні сережки, ось такий дуже красивий перстень. Зараз ближче покажу. Ось так виглядає перстень. Ось так виглядають сережки, теж дуже масивні, об'ємні, і при цьому вони супер легесенькі, взагалі не відчуваються у вухах. Далі будуть покупки з Зари. Я придбала ось такий топ. Це топ під горло, я давно такий хотіла. Наступна річ, яку я придбала в Зарі, це ось такий светр поло. Мені також дуже подобається якість, на дотик дуже такий приємний матеріал. Мені дуже подобається, як поло виглядають в поєднанні з класичними речами, з класичними брюками, з піджаками в такій офіскорній естетиці. Це дуже гарно виглядає. Так і планую носити. Також планую носити поверх пальто, поверх піджака. Мені дуже сподобалось це поєднання кольорів сірий і жовтий. І мені подобається принт смужка, тому, власне, я його і взяла. Розходний матеріал, як я кажу, це такі високі шкарпетки від Nike, я їх постійно купую. Їх можна і на спорт, і з лосинами, і та з чим завгодно. Дуже гарно виглядають в образах. Тепер переходимо до українських брендів. Все вже випало. Сподобались ці штани від українського бренду. Класний трикотаж, достатньо щільний, вони класну форму тримають, ви вже бачили їх на мені. До речі, штани-джогери можна носити не тільки в спортивній естетиці, в спортивному такому настрої з худі або з кросівками. Купа способів стилізації є цих штанів, я обов'язково зніму окреме відео, де ми про це поговоримо. Показую, що купила в секонді. Звичайна біла сорочка в смужку. Мені дуже сподобалась її посадка. Дуже такі подовжені вийшли на мені рукава, будуть класно виглядати з-під піджака. Я таке люблю, мені таке подобається. Ну і підкупила мене те, що вона в ідеальному стані, нова, тому чому б і ні. І я придбала ще одне поло. Воно також нове, дуже сподобався колір. Тут трошечки тонший матеріал, ніж в цьому поло. Ось такими були мої осінні покупки. Пишіть, що вам сподобалось, а що ні. Дякую вам за перегляд.